Ця історія почалась задовго до цього дня. Вона почалась ще в дитинстві, коли я мріяла про мужнього, доброго, люблячого чоловіка. Я тоді навіть не усвідомлювала, що я мріяла про тебе. А саме ця історія почалась одного холодного зимового вечора. Повсюди був сніг, під ногами хрустіли сніжинки, а з неба падали великі лопаті білі мухи. Ми зустрілись після довготривалої сварки, і ти тоді сказав, що ми ніколи не зможемо бути разом. А я зі злості подумки відповіла: «Ну-ну, кусий, ще настане той час, коли ми не зможемо один без одного». І як би смішно це не звучало, так і сталося. Як прекрасно зустріти ту людину, з якою тобі комфортно, якій можна розказати все, і навіть більше, яка не осудить і не скривдить. Поряд з тобою немає похмурих днів і холодних, довгих вечорів. Ти готовий на все, тільки щоб я сміялась. Ти не завжди розумієш мої різкі зміни настрою. От я сміюсь, а за хвилину, а ти сам не знаєш, а міг би. Нічого, все нормально. Мабуть, такі зміни в настрої жінки закладені природою. Втім, жінка як музика, її можна любити, навіть не дуже розуміючи, що ти і успішно робиш. Ти даруєш мені щастя, для тебе немає чогось неможливого. Так дивовижно, коли люди зустрічаються з однаковими мріями і роблять все, щоб мрії стали реальністю. Мабуть, ми є тими спорідненими душами, які, врешті-решт, знайшли один одного. Дякую тобі за те, що ти поряд, за розуміння з погляду, за тепло рук і ніжність дотиків. Так, як у твоїх долонях немає ніде. Скільки років кохаю, а закохуюсь в тебе щодня. Я завжди задумувалась, який секрет щасливих стосунків. І мені здавалось, що він простий, що достатньо кохати один одного. Але зустрівши тебе, провівши поряд 944 дні, я усвідомила, що в стосунках не все так просто, що є посмішки і сварки, поцілунки і ляпаси, обіди й вибачення.
сльози та радість. Недостатньо кохати один одного, потрібно відчувати один одного, поважати, дбати, а саме головне – довіряти, заглянути в очі і потонути в глибині душі, танути в теплоті обійм, відчувати спокій і знати, що на світі не існує більш нікого, крім тебе і мене. Цінити кожну мить, проведену поряд, пам'ятати той день, коли сказали «так», створити свої місця щасливих людей. Крокуючи в старість, триматись за руки, хоч би як хтось з нас не бурчав, кохати усім серцем, берегти, шанувати, довіряти і кохати. Кохати до останнього подиху. І я знаю, що, коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе я буду красивою, а для декого, може, і ніякою.
Я наперед ніколи не вивчаю маршрут. Мені не важливо, тільки б ти була тут, все рівно, куди нас понесе вітер. В житті неважливий сигнал GPS. Якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце. А пам'ятаєш велосипеди в Парижі і в Закопаному лижі, місця щасливих людей. А пам'ятаєш наш новий рік в електричці і Лондон як на відкритці, місця щасливих людей. А пам'ятаєш холодне пиво Стокгольма, і знову ми були двоє, місця щасливих людей. А пам'ятаєш, як я втікав з інститута, щоби з тобою побути, і до сих пір я тут є. А пам'ятаєш?